Доброго вечора! Вас вітає канал Гривня з копійки. Починаємо, приємного вам перегляду. Починаємо з такого ось наборчику. В нас тут чого тільки немає. вісімдесят штучок плюс. Всякі різні речі на будь-який смак і колір. Віддаю я це все вісімдесят штучок за тисячу сто. Відправка новою поштою після повної оплати. Далі така ось у нас з нержавіючки ємкість здорова. Літрів вісімдесят плюс-мінус, ціна тисяча двісті гривень. Ось таке ось двигло є. Здається, з дружби, якщо не помиляюся. Якщо кому цікаво, пишіть. Далі в нас наборчик ось такого плану. За дев'ятсот, за вісімсот п'ятдесят гривень. Це все, що до нього входить. Кому цікаво. Це в нас є. Йдемо далі. Три фрези такого плану, ціна двісті п'ятдесят за три штучки. Отака ось є відкривалка, кому цікаво. Далі в нас ті соточки, ті соточки вони повністю працюють, лещатка, ціна триста гривень. Ходять туди-сюди з наковалінкою, з такою гарною. Моторчики триста гривень, раз. Ось такий ось маленький. Залишки двигуна триста гривень, три штучки, кому цікаво. Штангель сто двадцять. Цифри більш-менш видно, тобто ще можна користуватися. сорок п'ять гривень штука, будь-які вибирайте. Фомка з титану двісті двадцять гривень. Замки дуже гарні, працюючі по два ключа, тільки змазати. сто гривень. Тут ключ один шістдесят. дев'яносто. Підножка велосипедна бокова п'ятдесят. Лещата сімсот алюмінієві, повністю працюючі. Ось такі в мене є речі, двигло є, компресор є, так, таких навіть є два. Ось таких є три камінця, можу віддати за сто гривень. Далі в нас диски сім штучок, чотириста п'ятдесят гривень. Показую які. І ось такий ось для коси. Це в нас є. Також дивіться, в мене є два скутера. Є Suzuki скутер і є Honda Dio тридцять п'ять. Кому цікаво, пишіть. Пороблю завтра вранці фото. Ось такі ще цікаві часи відкриваються.
Ціна двісті гривень. Зараз продемонструю. Дивіться, яка цікава річ. Це в нас є. Отаке ось є черпачище. Ціна сто п'ятдесят. Ось таке ось, дивіться, короночка в нас є сто. Ось такий ось наборчик двісті сімдесят гривень. Тут є й нове, є беушне. Два таких ось пульвіка. Один, я так розумію, комплектний, інший не зовсім. Ціна за пару сто п'ятдесят. Є в мене ретро, ось така ось ручка за двісті гривень. Красивенька, гарненька. Це в нас союзна кофеварочка двісті гривень. Так. Є в мене ящички. Зараз покажу. Ціна триста гривень. Значить, це в нас найбільший металевий, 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 металевий. І це в нас дерево, і це в нас пластик. Ціна триста за усе. Є в мене дуже велика кількість головок. Кому цікаво. Є в мене три нових щітки по металу. Сабельна пила є. тисяча сто п'ятдесят, повністю нова. Є в мене ось такий ще наборчик, шпільки, саморізи, мабуть, кровельні по металу нові. Плюс така ось гарна файна коробочка, триста п'ятдесят гривень за це все щастя. Також, що ще цікавить, запитуйте, напевно, нагадую, да, є в мене два скутерка. Кому цікаво, запитуйте, що вам треба, можливо, навіть без відео буду скидати, пропонувати. Дякую за вашу увагу, всього вам гарного, бережіть себе. Чекаю ваших смс.